Підготовляю нуклеуси для заселення. Ну і будемо їхати на наш високогірний облітник Сивуля. З минулого року залишились в кормушках соті, що бджола набудувала. Зараз це, ну, це не у всіх нуклеусах, де-не-де. Потрібно перевірити, почистити і будемо набивати канді. Бачимо, тут треба соті зрізати. Так, канді набив годівниці. Ну, для вас то пройшла одна секунда, ну а мені майже пішло половину дня. Так, канді я отак не добиваю цілу годівницю, тому що якщо набити цілу годівницю, бджола заходить і тут зразу заліпає. Ну, вони закриті, у них паніка. Нагрівають нуклеус і вони зразу попадають. Ну і зразу стараються попасти в годівницю. Вони чують корма і зразу сюди в нас вони стараються попасти. Якщо забити канді повністю, отак, бджола сюди залізає і тут починає під скло залізати і наліпається. Ну тут просто все так бджолі заліпає. От такий момент недобрий. Канді даємо отак, набиваємо. Вони сюди спокійно заходять. І тут вже нема такої толкучки. Потихоньку починають забирати. А на облітник уже по тому, як я відкриваю, канді ми додаємо, якщо потрібно. Отак, так і працюємо. Тут у нас була рамка з минулого року, відповідно, бо ці нуклеуси у мене вже у нас на облітнику працювали. І я вощину не зрізаю попри саму планку. Я вощину зрізаю ось так 2 см. І вони вже починають звідти тягнути нові соті. Якщо зрізати повністю, вощину вирізати, потрібно давати кусок такої, ну якщо соті чисто зрізати, потрібно потім давати такий сантиметр вощини, вони стартанули. А якщо ми ось так лишаємо, то ми вже не даємо вощину. З тих сотів вони починають тягнути. Такий момент. Ну, половину я підготував, половину ще потрібно Підготувати. І натрясемо бджоли. Пересіємо обов'язково, потрібно трутня відсіяти. І будемо заселяти. І їхати на наш високогірний лінійний облітник Сивуля. І получимо там маточки F0.